Сунь-дзи. Мистецтво війни. Мінливості й пристосування. Частина восьма. Сунь-дзи сказав: Мистецтво використання військ полягає в тому, що генерал дістає наказ від правителя, а потому мобілізує військо для війни. Але він не стає табором на ненадійному й зруйнованому терені. На місці, де сходяться кордони різних держав, намагайся утворити дружні спілки. Рухайся якомога далі від пустельної місцевості, а в місці, де тебе оточили, використовуй стратегії. У місцевості смерті, у безвиході бийся. Є дороги, якими не треба пересуватися, є ворожі армії, на які не треба нападати, є міста, що їх не варто брати, є місця, за які не слід змагатися, є накази, яких не належить виконувати. Тому генерал, що опанував принципи змін і мінливостей ситуацій, знає, як використовувати підлеглих. Генерал, який не тямить, як використати зиск із цих змін і мінливостей, навіть якщо він добре знається на місцевості, не зможе скористатися з її переваг. Генерал, який командує солдатами, але не знає мистецтва змін, не подужає вповні використати людей, навіть якщо знає п'ять стратегічних розрахунків. Тому мудра людина завжди зважує всі переваги і перешкоди одночасно. Мотаючи на вус переваги несприятливого становища, ти зможеш виконати свою місію. Оцінивши перешкоди за сприятливих умов, ти наснажишся запобігти лихові. Тож, якщо хочеш підкорити ворога, маєш учинити йому шкоду. Ти повинен залякати своїх сусідів, аби змусити служити собі. Ти можеш спонукати їх рухатися згідно з твоїми розрахунками, якщо заманиш їх принадами і спокусами. Мистецтво використовувати військо таке. Не сподівайся, що ворог не прийде, а покладайся на свою готовність при зустрічі з ними. Не годиться сподіватися, що недруг не нападе, належить зробити себе непереможним. Ще п'ять небезпек чигає на генерала. Якщо він битиметься необачно і нерозсудливо, то неодмінно загине, а боятиметься смерті, то буде полоненим. Якщо він лютий і запальний, його легко спровокувати. А якщо пихатий і зарозумілий, нескладно образити. Генерала, що занадто любить людей, легко стривожити і занепокоїти. Кожна з цих генеральських хиб є шкода, завдана військові. Ці п'ять небезпек зумовлюють руйнування армії та вбивства генералів. На ці небезпеки конче потрібно якнайшвидше та найретельніше зважити.